УРАН в Близнюках до дві тисячі тридцять другого року. Те, що ви не почуєте від жодного астролога. УРАН, планета революції та руйнування шаблонів, сьомого липня увійшла в легкі інтелектуальні близнюки. Світ змінюється через інтелектуальну революцію. Якщо ти не вмієш мислити креативно, ти не в грі. Ті, хто продовжує діяти шаблонно, по інструкції, як треба, ті будуть втрачати гроші, стосунки, статус та репутацію. Головне, що потрібно зрозуміти, ідеї та мислення – нова валюта. Якщо ти не зміниш мислення, життя змінить тебе. В пріоритеті не саме розумний, а унікально мислячий, креативний, той, хто думає та діє так, як інші навіть бояться подумати. На роботі, в бізнесі будуть просуватися ті, хто швидко думає та генерує нові нестандартні ідеї. Продавати будуть не товари, а нові сценарії та ідеї. Найбільші гроші у дивних колабораціях. Будуть вистрілювати нестандартні креативні колаборації, успіх та великі гроші у поєднанні непоєднуваних речей. Складно буде тим, хто боїться змін, для кого вихід за межі звичайного – це проблема. УРАН зруйнує все, чого треба позбутися, як би ви за це не чіплялися. Спілкування буде важливо у стосунках та у всіх партнерствах. Якщо ви не цікаві один одному як співрозмовники, ваш союз трісне по швах. Не тримайся за минуле, світ же не підтримує стару енергію. Живи тут і зараз, міняйся, розвивайся, будь собою. Ну і звісно, УРАН змінить і твоє життя в певні періоди, торкаючись особистих планет в гороскопі. Коли саме, які сфери життя будуть трансформуватися, чого очікувати від непередбачуваного урану, розбираю на особистих консультаціях.